Привіт, мої підписники! Сьогодні приготуємо качку у духовці. Для цього нам необхідно взяти мед, соєвий соус, гірчиці трошки додати за смаком, полити соком лимону та вичавити сюди зубчики чеснику, а також додати різні спеції, хто які любить. Я додала сіль, перець, часник, а також приправа до курки і паприка копчена. Також нам необхідно буде яблучко. Нарізаю його такими невеличкими скибочками, такими маленькими, та починаю начиняти нашу качечку. Так ось запихаємо. І тепер треба зашити качку, щоб яблука не випадали. Беремо будь-яку ниточку і отак зашиваємо. Потім ставимо маринуватися качку на декілька годин, можна на добу. Та готуємо при 230 градусах до готовності. Це може бути і 2 години. Треба пробувати, щоб сік не витікав рожевий, щоб тоді вона буде готовою. Тепер я нарізаю на такі зручні шматочки. Як смачно це виглядає. Дуже ароматно. М'ясо вийшло м'яким. Дуже всім рекомендую. Буде вечеря така. Смакота. А це грудинка. Найсмачніша частинка. Ось іще аромат. Клас. Підписуйтесь на мене, не забудьте поставити лайки та прокоментувати. У мене ще буде багато таких страв. Цілую, люблю.